Ломлі по половині, щоб було і нам, і їм.
Голодомор – страшне слово для кожного українця. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року річка Збруч була межею, яка розділяла дві імперії – російську та австро-угорську. А у часи голодоморів – тих, хто не мав ні крихти хліба, і тих, у кого він був. Пані Ганна народилася у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року у цьому будинку у селі Вікно. Це Тернопільська область. Хаті вже століття. Коли дівчинці було два роки, її тато пішов на війну і не повернувся. Мама залишилася із двома дітьми – це Ганна та Степан.
В той час ми ще мали своє поле. Ми мали в двох урочищах поле, і мама мусила сіяти, збирати зерно, і, ну, і картоплю садити, всяку городину, все, щоб кормити дітей.
Та, не дивлячись на важкі післявоєнні часи, родина змогла врятувати від голодної долі жінку із дитиною. Ганя, так вона назвалася, втекла через Збруч на територію Тернопілля разом із маленьким сином Юрком. На той час річка ще була межею між голодною смертю і порятунком.
Мама розказувала, що вона прийшла ввечері з дитиною за руку і е, просила, то був час голодомору, і вона просила, то був сорок сьомий рік, і вона просила, щоб е, нагодувати її і дитину, і дати кусок ще хліба. А то вже був вечір. Ну і мама каже до неї, куди ж ти маєш кудись йти, переночувати? Вона каже, ні, я не маю, не маю, я так ходжу від села до села, і так люди мене підгодовують.
Гіршого нема на світі, як людина голодна, так казала мати, згадує пані Ганна. А тому вирішила допомогти жінці із сусідньої області. Тим паче була потрібна допомога обробляти поля. Ганні було лише п'ять років, але гостю вона запам'ятала.
Вона така була світловолоса, дуже мала таке хвилясте гарне жовте волосся, голубі очі. Хлоп, і хлопчик Юрко, він був молодший від мене. І я що, що я запам'ятала за ту жінку? Що вона була дуже молода й дуже гарна з вигляду, але як з мамою вони їхали в поле робити там якісь роботи сільськогосподарські, то вона так платок затягала на голову, так закручувала голову, так то бабуся їхала. Так, щоб не видно її лиця, ну так дуже вона так низько опускала ту хустку. І я кажу до мами, що ж вона так робить, таку хустку, так низько опускає? А мама каже, дуже вона боїться. Вона боїться всього, щоб не знали, що то вона тут перебуває.
Гостя із сином жила у родині Ганни близько двох років. Пізніше вона намагалася розшукати ту жінку і Юрчика, але припускають, що та не назвала свого справжнього імені або села, звідки родом.
От тут була дерев'яна стодола.
О, то там в тій стодолі, то ми, вона та Ганя з тим Юрком молотили, Юрко і я зерно нагрібали.
Їхня родина була тут не єдиною, хто допомагав у ті часи врятуватися людям з голодних країв Хмельниччини.
По цій річці переправлялись наші люди з Хмельниччини, переправлялись на Тернопільщину під час Голодомору. І так спасалися.
Це була дорога життя у селі Сатанівка Хмельницької області. Володимир пам'ятає це з бабусиних переказів, як вона колись переправлялась на інший берег Збруча, щоб дістати їжу. Це було дуже небезпечно, адже тодішня російська влада людей не випускала.
Вони мали вже свій маршрут такий, і їх там чекали вже на тій стороні, на Тернопільщині. Вони вночі переходили границю цю. Ну, звідти, каже, переносили вони і продукти, і хліб, і пшеницю. Так виживали. Часто переправлялися і йшли в Терно, на Тернопіль пішки.
Володимир із Хмельницької області, а його дружина Ганна з Тернопільської, де голодоморів не було. Подружжя на собі відчуло через десятки років, як сильно розмежувала людей та границя на Збручі. Одних називали москалями, інших – западенцями. Подекуди це залишилося й донині. Але правда в тому, що по обидва боки були українці, і хто міг на Тернопільщині, той допомагав змореним голодом людям врятуватися. Про це Ганна також пам'ятає із розповідей своєї бабусі.
І це було, каже, надзвичайно боляче це все переживати і дивитися на то, як вона каже, в нас корова, я виносила, набирали молока, бабусі вже, моя бабуся з тринадцятого року, її вже, вже дівчина була така в двадцять, більше двадцяти років. Вона каже, коли я наливала молока, і ті дитя, діти припадали губами до того кухлика з молоком, каже, і відірвати його було неможливо.
Та донині ці історії мало відомі широкому загалу. Немає жодних пам'ятних табличок, де б зазначали, що Тернопільщина не була осторонь трагедії, як і весь захід України.
Цей розбрат, який ще колись ен ка ве де активно сіяли, він донині ще не розсіяний є. І цей розріз по Збручі, який зробили нам, розділили Подолян на два народи, а зараз на дві області, які раніше не ділилися зовсім ніколи. І є по Збручі десь приблизно половина сіл одноіменних, які просто підтверджують, що ми один, один народ.
Гусятин – один із таких населених пунктів. Колись був одним селом, а тепер одне на Хмельниччині, інше селище на Тернопільщині. Розділення відбулося у тисяча сімсот сімдесят другому році. Західна частина опинилась під владою Австро-Угорської імперії, а східна – під владою російської. А у часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років більшовики звели помпезну колонаду на боці Хмельниччини. Мовляв, тут немає голодомору.
Зробили сцену біля цього, біля цих колон, і дуже часто Організовували концерти, співали, грали, щоб показати нашим людям, що там все добре, нема голоду, нема біди.
Загалом тут, на річці Збруч, поспіль п'ять таких одноіменних населених пунктів.
Далі йде по течії Збруча Боднарівка. Боднарівка Хмельницької області, Боднарівка е, Тернопільської області. Ще, коли спускаємося вниз по Збручі, йде село Шидлівці. Шидлівці Хмельницької області і рядом зразу за Збручем село Шидлівці Тернопільської області. Нижче Шидловець є таке мальовниче село Зелена Хмельницької області і, і через Збруч село Зелена Тернопільської області, яке, на жаль, дуже зараз маленьке, фактично вимирає, там буквально кілька хат лишилося. І, і за ще вниз по течії знаходиться село Сокиринці Хмельницької області і Тернопільської області.
Також Кудринці далі в Борщівському районі і на Хмельниччині, це, певно, Кам'янець-Подільський район, є Кудринці з двох сторін. І з сторони Хмельниччини є збережені куски стіни, яка була штучно збудована з боку Хмельниччини для того, щоб люди фізично не могли бачити, що в нас нема голодомору.
Ця історія не завершена. Нині активісти і свідомі українці роблять перші кроки для примирення двох регіонів. А головне, розказують правду, яку неможливо знайти в радянських книгах чи вже сучасних архівах. Тернопілля і Хмельниччина – один народ, який штучно розділили. Ми не ворогували, а рятували одне одного. Цю правду було вигідно приховувати, але давно настав час шукати докази дружби двох областей. Тож далі буде.